Вітаю всіх! По техніці зараз великий вибір є тракторів різної потужності. От, покажу, що є. Від самих маленьких до більших. Ось такі. Всі ціни на сайті, в Ютубі нашому, по номеру телефона можна дізнатися наявність, ціну на той чи інший тракторець. Працює магазин, працює менеджер Антон, завжди на зв'язку. Київстар також у нас працює, відновили зв'язок. Хто бажає придбати трактор, будь ласка, телефонуйте. Багато зараз є великий вибір техніки. Заходить техніка регулярно. Ось так. Тому, хто хоче купити собі трактор, будь ласка, набирайте. Гарного дня, до зустрічі на нашому каналі.